одинадцять відсотків населення Сирії загинули за п'ять років громадянської війни в країні. За інформацією місцевого центру політичних досліджень, кількість жертв сягнула чотирьохсот сімдесяти тисяч людей. Напередодні правозахисники назвали кількість загиблих від часу наступу армії Асада на Алеппо за активної підтримки російських бомбардувальників. Це п'ятсот людей, із яких сто мирні громадяни. В місті, де точиться жорстокий бій між урядовими військами та повстанцями, досі перебувають одинадцять громадян України. Посольство України в Сирії намагається встановити з ними зв'язок, щоб врятувати, і вже домовилося про допомогу з Червоним Хрестом. Сама амбасада з березня буде евакуйована до сусіднього Лівану.
Посольство в Сирії дуже активно працює над тим, щоб зв'язати з усіма українцями. І ми працюємо також з Червоним Хрестом задля надання допомоги нашим українцям. Але я хотіла б наголосити, що неодноразово українською стороною М З С України робилися рекомендації не відвідувати Сирію, а тим громадянам України, які перебувають в Сирії, в Сирії в зв'язку з безпековою ситуацією залишити країну.